Всім привіт! Мене звати Яна, я вас вітаю на своєму книжковому каналі. І сьогодні в нас давно забута рубрика, проте це відео, які ви любили, хвалили мене. Тож я вирішила нарешті їх повернути, відчула натхнення, і це, звісно ж, книжковий список вигаданого персонажа. На моєму каналі ви знайдете вже декілька відео такого плану. Це читацький список Рорі Гілмор, Лізи Сімпсон, Лукаса з школи виживання і ще інших персонажів. Під відео я, звісно ж, залишу посилання на ці відео. А сьогодні ми з вами будемо говорити про Матильду. Звісно ж, в такого плану відео завжди є приємний подарунок для вас, тому, як завжди, в кінці ролика буде розіграш. Отож, будемо сьогодні говорити про культовий твір Матильда Роальда Дала з культовими ілюстраціями Квентіна Блейна. І, звісно ж, в Україні це виходило у видавництві А-ба-ба-га-ла-ма-га, тому у якості ми абсолютно не сумніваємося. Чудова книга, чудово оформлена. Я вперше знайомилася з цією історією, взагалі вперше, тому що я не дивилась ні фільми, не читала ні книг, і це моє перше знайомство з самим автором Роальдом Далом, і це, звісно ж, любов. Я тепер хочу докупити решту його книг, зібрати повну колекцію, тому що це щось неймовірне. Книга двохрівнева, вона підійде як дітям, і діти читають тут таку веселу, пізнавальну казку, веселу історію, яка їх і насмішить, і розчулить, і примусить про щось подумати. А дорослі тут зіткнуться вже з певними проблематиками, на які варто звернути увагу. Хочу одразу наголосити, що ця книга є дуже гіперболізована, тобто не потрібно її сприймати, звісно ж, серйозно. Автор за допомогою ось такого прийому намагається так чітко показати на проблеми, які допускають дорослі у світі дітей. Також тут є такі невеличкі закладені милі моменти автором, адже бібліотека, яка описується тут, вона існує насправді. А містер Вормут, батько Матильди, це персонаж, який був списаний з реальної людини. І мені здається, саме такі вкраплення реальних людей, реальних будівель додають живості історії. Отож, на початку книги нас зустрічають персонажі, це, власне, Матильда, наша геніальна дівчинка, її батьки, однокласники, зла директорка, улюблена вчителька. І ми вже ось, зустрівши їх тут на сторінках, власне, знатимемо, як вони будуть виглядати. Я уявляла всіх їх от саме так, як вони тут зображені. Тут я робила поміточки книг, які читала Матильда, але давайте коротенько вам розповім про сюжет цієї історії, якщо ви з ним не знайомі. А ще хочу звернути вашу увагу на цього хлопчика Брюса, тому що тут буде епізод про те, як директорка його покарає за певних обставин такою незвичною карою, а саме з'їсти самому величезний шоколадний торт. Спойлер, він впорається з цим завданням. Хочу вам розповісти про відсилки цього хлопчика в інші твори Роальда Дала, тому що В нього є книга відступних рецептів, і там ми знайдемо саме цей рецепт шоколадного торту. А також це такий, знаєте, миліший варіант персонажа з Чарлі і шоколадна фабрика. Там також буде, якщо пам'ятаєте, хлопчик і ненажера. Я обожнюю фільм «Чарлі і шоколадна фабрика». Я не знаю, чому я ще не читала цю історію Роальда Дала, і постараюся наступного місяця не забути зайти на сайт Абаби Галамаги і докупити хоча б ось «Чарлі і шоколадна фабрика» та «Відьми», бо це мої улюблені історії в кінематографі. Отож, давайте повертаємось до сюжету. Ми знайомимося з маленькою дівчинкою Матильда, яка у віці чотири і три роки. І це просто для мене було повне попадання, тому що мій син також має зараз чотири роки і три місяці. Тому мені було дуже цікаво порівнювати їхній розвиток. Ну, смішно, звісно ж, але, як ви розумієте, Матильда тут зображена як така супер геніальна дівчина, яка у цьому віці читає вже класичні твори, може рахувати величезні цифри. По-простому вона вундеркінд, але батьки настільки заклопотані своїми справами, що вони абсолютно, просто абсолютно не зважають на свою доньку. І розраду Матильда знаходить у бібліотеці, в яку вона регулярно відвідує і, власне, бере там купу книг, які читає. Далі наша героїня вже відправиться вчитися до початкової школи, і здавалося б, здавалося б, що там все має покращитися, проте це абсолютно не так. Хоча є віддушина, це вчителька міс Гані, яка побачить геніальність цієї дівчинки, буде пробувати донести це директорці, але, як ми знаємо цієї всієї історії, директорка – це ще та зла тітка, яка знущається над дітьми, яка нікого не любить. Проте міс Гані буде пробувати допомогти Матильде, але в ході історії ми зрозуміємо, що вони допоможуть одна одній. Фінал цієї історії насправді щасливий. Якщо це буде читати дитина, вона зрадіє тому все, як склалося, проте, будучи дорослим, ти розумієш, що фінал історії не є настільки класним, там є дуже гіркий післясмак, і насправді цю дівчинку дуже шкода. Тож я вам дуже рекомендую, це історія, яка буде у різний ваш життєвий вік розкриватися по-різному. Обов'язково придбайте її в свою колекцію для своєї дитини і для себе, перечитуйте у різні етапи свого життя. А ми з вами переходимо до головної частини цього відео, це читацький список Матильди. Його, до речі, можна знайти на Goodreads. Я обов'язково залишу посилання, якщо ви ось хочете просто переглянути книги, які вона читала. А зараз ми з вами проговоримо книги, які вона читала у віці чотири і три роки. І я розповім, що я читала з цього списку. Це насправді небагато, а про деяких авторів я навіть не знала до свого сорому. Але давайте спершу вип'ємо каву, я тут вже її попиваю потрошки.
Mm. Це новенький смак від двадцять п'ять Coffee Roasters, який я сьогодні пробую. Це кава з ароматом шоколадних вафель та медових козинаків. У смаку відчутні нотки жовтого яблука, пломбіру та шоколаду. Після смак солодкий, тіло напою округле. І якщо ви щойно уважно прослухали оцей опис, якщо ні, поверніться і прослухайте ще раз. Цей опис нагадує десерт. І справді ви можете відчути особливу солодкавість цієї кави. І основний цього всього плюс те, що вам не потрібно додаткових солодощів. Якщо ви страждаєте тим, що любите до кави їсти якісь цукерки, торти і тому подібне, і хотілося б позбутися цієї залежності, то ось просто вибирайте якісну каву з ось такими солодкими нотками, і повірте мені, вам не захочеться щось під'їдати тут, тому що смак неймовірний, і ви просто захочете смакувати напоєм. Тож, дуже вам рекомендую і нагадую про промокод рід двадцять п'ять, який дає вам двадцять відсотків знижки, діє постійно, тож зберігайте в нотатках, купуйте і використовуйте. двадцять відсотків – це значна економія. Отож, беру свій блокнотик, який я виписала список, і перша книга – це «Загадковий сад». Цю книгу я слухала минулого року в аудіо, це також дитяча книга, ну але, звісно ж, старшого віку, не для чотирирічних дітей, яка розповідає нам історію дитини-сироти, яка опиняється в маєтку свого родича і буде там розкривати певні таємниці, віднаходити себе, змінюватися, вчитися любити, дружити. Чудова, чудова історія. Я її слухала в аудіо, в деякі моменти я йшла і плакала, коли її слухала, так вона мене розчулювала. Чудова, просто класична, така навіть трошки готична дитяча література. Тепер обов'язково хотіла би мати в колекції в папері. Я, до речі, коли читала, через те, що я, знову ж таки, не всі, про всі твори знала з цього списку, не зауважила, наскільки автор круто зробив цей список. Але ось коли я готувалася до відео, я зрозуміла, що підібраний список ідеально, тому що він розповідає переважно про долю дітей-сиріт або людей, які попали в певні складні обставини, проте вони зможуть змінити своє життя на краще. І це ж просто ті твори, які мали допомогти Матильді відчути свою унікальність, впевненість і надати оті крила боротися з світом, який її так жорстоко ламав. Далі книга «Великі сподівання» Чарльза Діккенса, і взагалі Матильда дуже любить Діккенса, тут буде багато його творів, і які я не читала насправді, тому що у Діккенса я читала «Різдвяну історію», «Різдвяні дзвони» і ще якесь різдвяне оповідання, тобто все ось з цієї підбірки його різдвяних оповідань, ну як все, тільки три твори, але решта його відомих книг мною не є прочитані, тому потрібно виправлятися, бо це ж геніальний автор. Отож, «Велике сподівання» – це знову ж таки нелегка доля хлопця-сироти в аристократичному світі. І наступна книга також Діккенса – це Ніколас Ніклбі.
Буде розповідати про молодого чоловіка, який буде допомагати вижити своїй сім'ї у після смерті батька. Олівер Твіст, також Дікенса, знову ж таки історія про хлопчика-сироту, про його пригоди, про те, як він пройде важкий шлях поневірянь і, знову ж таки, дійде до якоїсь своєї певної радісної цілі. Я сподіваюся, бо я <laughs> не читала цього твору. Нарешті твори, які я читала, це Джейн Ейр, Шарлотта Бронте, читала два роки тому, дуже мені сподобалось, читала в ілюстрованому виданні «Від неба», що мені ще більше, мені здається, покращило ефект від книги. Це така готична історія, яка буде розповідати нам про дівчину-сироту, яка виросла в пансіонаті для дівчат, і вона після завершення йде працювати гувернанткою в будинок, проте там її знову ж таки будуть чекати певні таємниці, заборонене кохання, вона буде втікати, здобувати, і що ж там буде чекати її в кінці, ми знову ж таки дізнаємося, прочитавши цю історію. Гордість і упередження Джейн Остін також вперше прочитала два роки тому і не сподобалося мені. Це прадідусь всіх любовних романів. Я не люблю любовні романи, тому я не цільова аудиторія і абсолютно не оцінила цей твір. Тут буде все вертітися навколо любовної лінії, хто в кого закохався, хто з ким одружився, абсолютно не моя історія. Далі книга Тес із роду Де Ербервілів, якщо я правильно прочитала, Томаса Гарді. Не чула ніколи про цю книгу, і розповідати вона знову ж таки про дівчину Тес, яка все життя присвятила своїй родині, проте їй випадає шанс змінити свою долю, і ми будемо спостерігати за цим впродовж книги. Наступна книга – це «Назад у землю» Мері Вейб, і наскільки я зрозуміла, це буде знову ж таки розповідатися про дівчину, яка живе так замкнено в такому собі лісовому будиночку на лоні природи. Проте все зміниться, коли вона познайомиться з хлопцем, я так розумію, буде кохання і тому подібне. Я про цю авторку книгу взагалі не могла знайти якусь додаткову інформацію, чи я неправильно вводила, чи як, але тяжко мені було, тому я сподіваюся, що я вірно тут все вам розповіла. Якщо ні, то, будь ласка, не ображайтеся. Ще одна книга – це Кім Кіплінга, і це перший шпигунський дитячий роман, який, знову ж таки, буде розповідати про пригоди хлопчика-сироти. Також не читала. Наступний класичний твір – це «Людина-невидимка» Герберта Уелса, фантастична історія про те, як науковець, молодий вчений, втілює таку незвичну мрію стати невидимим. Я не читала, ну, мені здається, точно не читала, бо я б запам'ятала, але я взагалі би хотіла би перечитати і ті твори, які читала Уелза, і загалом познайомитися з тим, що не читала, тому що це шикарний автор, треба подивитися, як він у нас виданий і чи багато взагалі його творів виданий українською мовою. Наступна книга – це «Старий і море» Ернест Гемінгуей, історія про кубинського рибалку, такий філософський твір, твір притча, який я або не читала, або читала в школі ще в скороченому варіанті, тому можна рахувати, що не читала. Далі «Галас і лють» Вільям Фолкнер, американський модерніст, і це історія про давній заможній рід, який починає занепадати. Я не читала, але по опису, думаю, мені б ця історія сподобалася. Наступна книга – це «Добрі друзі» Прістлі, це історія про незвичну подорож трупи акторів. Мені здається, також цікаво, тому що Циркові теми, акторські теми мені досить таки подобаються в книгах. Брайтон Рок Грема Гріна – це непроста історія хлопчика, який озлоблений на весь білий світ, і він стає ватажком вуличної банди. Впевнена, що це досить таки важка книга. Ферма Джорджа Орвелла. Нарешті читала цю історію, і тут же ж антиутопія, така собі відсилка до Радянського Союзу, коли тварини захоплюють ферму, виганяють звідти людей і починають робити свій устрій. Цікава невеличка історія, яка знову ж таки дає велику поживу для роздумів. Червоний коник Джона Стейнбека – це оповідання, оповідання про дитину, де дуже класно висвітлюються різноманітні дитячі почуття. Я не читала, але впевнена, що це щось дуже класне, тому що в стилі Стейнбека я впевнена, хоча й читала лише один його твір про мишей і людей, але потрібно обов'язково продовжити знайомство з цим автором. Наступний класичний твір – це «Мобі Дік», який я або не читала, або читала скорочено в школі, але хочу перечитати. Це складний філософський твір про китобоїв, де буде зображено сильне протистояння. Знаю, що це важкий твір, не всім заходить, але обов'язково хотіла би познайомитися. Наступна історія – це «Лев, Біла відьма і шафа». Нарешті я читала. Це вже перша частина Нарнії. І нарешті дитяча історія, проте, звісно ж, вона задоросла для дівчинки в чотири роки. Твір Стейнбека, який я не читала, але хочу, власне, з ним познайомитися в першу чергу, це один з найвідоміших його творів, це «Грона гніву», і буде розповідати про подорож сім'ї фермерів до Каліфорнії у пошуках кращого життя за часів Великої депресії. Це такий складний, важкий, депресивний твір, але я впевнена, що його легко читати, тому що стиль автора саме такий. Айвенго – історичний пригодницький роман про лицарів, про відьом. Я не пам'ятаю, чи я читала, але би не відмовилась прочитати і в дорослому віці. Далі збірка поезії «В сільському сні» Ділана Томаса, не читала. Ще одна книга Дікенса – це «Посмертні записки Піквікського клубу». І цю книгу я також не читала, хоча хочу познайомитись, тому що це історія про те, як справжні класичні джентльмени вирушають на пошуки пригод, і я впевнена, що це має бути щось веселе. І остання книга, дитяча, завершується список, це розповіді просто так Кіплінга, це дванадцять історій про тварин, комах, земноводних. І отут мені здається, що я повністю все не читала, але якісь окремі історії в мене є в книзі, де є підбірка різноманітних оповідань для дітей, тому не знаю, ну, можна рахувати, що не читала. Ось так. Скажіть, потужний список. Мені здається, що якщо поставити собі за ціль прочитати весь цей список, на це піде декілька років, тому що твори такі важкі, складні, їх підряд не почитаєш. Але справді, перечитавши його, ви можете себе гордо називати освіченою людиною. А тепер давайте повернемося до теми конкурсу. Матильда – дівчинка, яка любить читати, тому буде дуже доречно, якщо я подарую вам читацькі аксесуари. І за допомогою своєї майстерні Paper Lion, я сподіваюся, ви вже давненько підписані в інстаграмі на мене, Я можу вам цей подарунок організувати. Отож, я подарую переможцю комплект з трьох закладинок прозорої, паперової та на кутик, яку ви оберете самостійно. У мене є багато дизайнів, тож, будь ласка, дивіться, обирайте. Відповідно, з переможцем ми спишемося в зручному для вас месенджері, і ви оберете свій подарунок, який я вам відправлю за свій рахунок будь-якою поштою. Яка ж умова конкурсу? Звісно, бути підписаним на мене, тому що хочеться, щоб перемогла людина, яка дивиться мої відео, і залишити коментар. Що можна написати? В першу чергу хотіла б, щоб ви мені порадили наступного персонажа, про якого зняти ось таке відео. Далі ви можете написати, який з творів, які є у списку Матильди, ви читали. Або ж ви можете поділитися своїми враженнями від цієї історії, чи вона вам подобається, чи не подобається, чи ви дивилися фільм, розповісти про своє враження від Матильди. Або, можливо, ви придумаєте ще якийсь свій цікавий коментар, тобто всі коментарі під цим відео будуть брати участь у цьому розіграші. Тож буду вас чекати там. А на цьому я завершу своє відео. Якщо ж ви хотіли підтримати особисто мене, то в коментарях є моя банка Монобанку, де я збираю на нові книги, можете спрямувати туди довільну суму, або ж підтримати мене на Патреоні і за невеличку фінансову суму отримати ще й додатковий контент. Тож, зустрінемося з вами у найближчому книжковому відео. Я продовжую пити свою смачнючу каву. До зустрічі!